Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Вигадавчик. І сьогодні ми будемо грати гру одну, таку флеш-гру, бачите? У мене такий тут значок намальований. От таку будемо гру якусь грати, називається Shift. Але перед тим, щоб пограти, я вам хочу дуже вас поблагодарити. Ви за попереднє відео, там, де я вам показував той код з тим, ну, там, де я участвував в хакатоні. Ви під тому відео ви набрали 20, а не або навіть більше від 20 лайків. Я ще не дивився, але ви, ну, ви просто, ви мене дякую, що ви мене підтримали. І я за це заробив сертифікат. Я вам обов'язково після цього відео я вам, ну, пришлю цей сертифікат, ви подивитесь, він дуже буде ідеальний. Але я час витрачувати не буду. Давайте зіграємо першу частину, бо я бачу, що тут всього 4 частини. Start the game already. Так, давайте все вимкнемо. Бо тут все на світі тут гукає. Так, що тут треба робити? Welcome to Shift, you're not so ordinary puzzle. Use the arrow keys. Ага, ліво-право то бігти, так? Угу. Press space to jump. Ага, тобто натиснути пробіл, щоб стрибати. Тут у нас шипи є. Я таку гру, якщо чесно, я перший раз не граю, бо я ще навіть не привик на неї грати. Але може, сподіваюся, вона мені сподобається. Бо я чув, що в неї там 4 частини є. Але я ще, ну, тих частин ще ніколи не грав. Тут ключик я підібрав. Якась стінка там внизу. А, то щоб на шипи не впав. Чекай. А як далі мені туди піти? Там щось догори ногами перевернуто. Sometimes the only thing left of try this is shift. Може, саму кнопку Shift натиснути? Ого, подивіться. Я екран перевернув, як я натиснув Shift. Ото прикольно. То там тепер буде. То я розумів, що то за гра така. I'm sorry that I forget to tell you you're being time on your performance. Better get a move on if you want to make that high scores list.
І що це значить? Ну, коротше, щось він там. Вибач, я там забув тобі сказати. Щось там. І тут якийсь там таймер йде, коротше. Ну, ясно. Так. Зараз пробуємо ще перестрибнути. О, перестрибнув, думав, що я зараз вріжусь. Ну да. Ця гра трохи така тяжка, але я буду привикати з нею, і потім я з нею стану професіоналом. А поки що ми тільки тренуємося. Так. Куди далі стрибати? О, то було трохи. Та я зрозумів, то саме ця гра Shift призначена, щоб то як гравітацію там. От, наприклад, якщо натискаєш Shift, то все перевертається догори ногами. Так чисто як гра в тінь. Далі тут якісь. Не знаю, що тут йде. Ой, перепрошую. До речі, це зараз я граю в флешеру, як ви можете сказати. Але оскільки флеш заблокували у 2020 році, то я собі. Ну, тут зараз такі програми існують, що можна і флеш ігри грати. Бо всі питаються, чого тут флеш гра заблокована. Я пам'ятаю, я в дитинстві дуже любив флеш ігри грати. То, ну, вони казали, що дуже популярна гра була на початку 2000-х роках. Ну добре, я вам об'ясню зараз нічого не буду, зараз ми просто граємо. Так. Не звертайте увагу, що в мене там зліва у мене там пауза там чи що. То так. То щось сама програма в мене щось так вийшла за межі. Бо я ж то ігри то не створив, то просто ж готова програма є. То просто я граю в ігри. Бо я то через інтернет ту гру скачав. Бо я, ну, оскільки я дуже хотів флеш ігри грати, тому я вирішив. Ого! Ви бачили тільки що, як я натиснув на ключ, я ж за тою платформою я ж став, що я міг би зараз перестрибнути. Але хоча я слабо стрибаю. Ну це, до речі, то дуже прикольна гра, я ще ніколи не грав. Just kidding, your time is 280 секунди. Тобто майже 5 хвилин ми граємо. Чи що?
Чекайте. То зараз скільки ми граємо? Я поки не знаю. Now you are dinking with shifting. Ой. Не ну, що мені ключ не буде підбиратися. А це, до речі, то є головоломка така прикольна, ну. Як ви думаєте, а що буде далі в Shift? Я ж не сам навіть не знаю, що буде далі. А далі дізнаємося тоді, коли ви під цим відео, ну, то, що зараз знімаю, наберете максимум там 5 лайків чи 10. Ну, спочатку ви під першій частині наберете 5 лайків, а там далі я вам скажу, в якій частині набирати лайки. Error, your game timer data has been lost, you will not be able to submit a high score. І що тут таке? Ваш ігровий таймер. Скинувся чи що? Тобто всі дані загубив. Ти не можеш виставити високі очки. Хоча англійську я так дуже розумію, але буду там, ну, там буду приблизно щось там читати. Перепрошую.
Подивися, в хаті нормально було.
Я вам дуже вибачаю за перепрошення. Мені там просто там щось сказали одні. Але так все добре. Все чудово. Oh, I'm just kidding again, your timer that is perfectly safe, honest, you're at about 10 minutes or something, I think. І що мені робити? Ну так, падаємо поки. І все так швидко є, я думаю, тут буде дуже тяжко. The timer is a lie. Таймер брехня. Що брехня? Ми, напевно, так розробники гри так придумали такі приколи. Хоч то флешра, але не приколи можна там попридумати дуже багато. Так.
Так. Run. Втікай. <gasps> Шипи! Хлопці, вони хочуть мене зараз придавити. Ой-ой-ой. Швидше, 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 бо мене зараз кікнуть. Фух, якраз ми вчасно встигли. You have done extremely well in reaching the final level of this game. I'm proud to present you with the trophy for your achievement in the next room. А, то тобто рахуй, що вже кінець гри, та? Що я вже фінальний рівень пройшов, да? Тобто мені там зараз будуть кубок давати, так? Congratulations, subjects. Ой, а що тут шипи йдуть? Чекайте, втікай. Що тут таке? Oops, sorry about that. I forgot to remove this trophy blocking hole. Please wait patiently while we send someone to get you. О, піпець. А чекайте, що то було тільки що? Я тільки що до кубка підійшов. Мене придавило. Уявляєте собі? Як я тільки що до кубка підійшов, мене зразу привітали, але я впав і там і щось там упс, щось там таке. Що то таке? То я виграв чи я програв, що ли? Ну, пише, що congratulations. За скільки я тут пройшов часу. Anonymous. Що таке Anonymous? А, тобто нікнейм ввести свій? То easy. Зараз введемо свій. Як мені ввести, чекайте. Вігадавчик. А, я букву К не можу писати, бо тут дуже. Тут треба багато написати. Ну, тоді напишемо просто Артур. Своє ім'я. Submit. Тобто, що тут означає? Виставити очки? Все. Така у нас було таке відео. Якщо вам сподобалося, сподобалось це проходження першої частини, поставте під тому відео 5 лайків. І я знімлю другу частину, як я буду проходити Shift номер 2. З вами був на каналі Вигадавчик. Всім па-па.